Вітаю, друзі, на своєму каналі. Хочу вам швиденько показати, ось підготувала рослинки до тривалого свого від'їзду. Ось так поставила їх всіх в один лоточок такий великий. От, на дно поклала із квітів, я вже говорила в попередньому відео, коли продають квіти, там такий ось, воно не то поролон, ну така ось мочалочка, яка впитує в себе воду. Я її порізала на тоненькі кусочки, тому що там був такий чималий широкий брусок. Налила водички, воно впитало вологу. І ось ці рослинки, які в мене дітки, які ще тільки вкорінюються. От моя кава, тому що вона досить швидко має пересохнути. Я поставила ось сюди, в оцей піддон, на ось цей поролон. Всі інші рослинки, ось півдня вже бігаю, всі інші рослинки я на дно он поналивала водички. Я думаю, з орхідеями нічого не станеться. От в них на дно он і тут налила водички. Ось так, он там водичка, я їх всі вже полила у великій такій мисці. І тут поставила водичку, он, бачите, поналивала скрізь водичку. Тут їх всіх разом зіставила так між собою, щоб їм було не жарко і волога випаровувалася. На балконі я поставила велику миску із водою. Ось моя азалія, ось недавні пересадження, да, вони ще не вкорінилися. От, тому ось так. Ці просто полила. Ну, я думаю, тут не дуже сонячно буде. Я закрила вікна, он в мене така е, жалюзі такі, да? Орхідейки всі пролила. Ось дивіться, який в мене сциндаптус піктус требі. Подивіться, яке листя. Поставила на опору, тому що листя почали зменшуватися, тому я зробила опору, щоб він плівся. Так, моя драценка щось п'ятна коричневі з'явилися, чи перелила, не знаю. Вон там в акваріумі я там понаставляла водички, щоб їм була волога, випаровування. Вон туди також поставила свої різні рослинки, водички налила камінчики, щоб волога була. Так, зараз покажу на балконі. Ось моя пісія, дивіться, яка. Я її занесла в квартиру, тому що вона швидко пересихає. Я думаю, тут їй буде краще. Ахіменес мій пересадила. Вон вона там бусів напускала, вже цвіла. Ось вусик теж. Так, і ось цей філодендрон Сільвер також занесла. Бегонії також там поналивала їм водички під низ. Орхідейки свої полила. Пересадила свою Pink Princess, посадила на фітіль, не знаю, побачимо. Так, ось в мене зацвіла, дивіться, яка красунечка біла. Так, всі-всі. Ну, в общем, будемо надіятися, що все буде добре.
Так, ось, друзі, я на балконі. Подивіться, яка у мене медуза філодендрон, красотун. Е, взимку, дивіться, ось такі мілкі були листочки невеличкі, а влітку ось подивіться, як йому подобається на сонечку. Так, тут я зробила, це ж моя тепличка, тут ось мої <clears throat> коріняшки і те все, що росте. Ось тут понаставляла, налила їм водички. Думаю, нічого з ними не станеться. Так, тут також полила. Надію, що все буде добре. Також на дно там поналивала водички. Багато які попереносила в квартиру, щоб їм не жарко було. Е, так, я швиденько. Так, ну і інша сторона. Ось в мене тут на полиці небагато залишилось. Тут в основному кактуси, сукуленти, ось пеперомія. Ось отакі мої. Там трішки притінила, е, за вікном, поначіплювала, щоб сонце менше попадало. Ось, ось мої. Так, тут не обібрала ще листячко, ось моя красуня тут. Думаю, все буде добре. Я її полила гарненько. Ну і ось мій горщик тут, які хочеш, традисканції, трошки на сонечко ось повигорали. І ось така Yellow Hill, і ось Гібазіс, і ще там, ну, в общем, це все швиденько, друзі, тому що збираємося, скоро будемо їхати. Не знаю, повернемось неділь через дві-три, тому дуже переживаю. Ну, надіюся, я так підготувалася, що все буде добре. Тому так ось. Ну, побачимо. Через той час, що приїдемо, подивимося, як воно все мене дочекалося. Ось такий коротенький огляд, швиденький. На все добре, друзі. Всього вам найкращого.